Як ти досліджуєш ринок? Я знаю, що хтось там ходить навіть в інші школи, навіть не суть в прямих конкурентів. Це може бути там іспанською, англійською чи мульти, просто щоб отримати якийсь новий досвід, подивитися, хто що як робить, щоб зрозуміти, а як ми робимо, ну, просто надихнутися навіть. Знаєш, як в тебе виглядає оце дослідження?
Команди роблять дослідження ринків, ес ем ем-команда, маркетинг-команди, яких ми наймаємо. Чи ходимо ми в інші школи, щоб подивитись їх Customer Journey Map? Так. Чи ходимо ми в інші школи, щоб подивитись, як вони наймають викладачів? Так. Чи ми бачимо це, аналізуємо і чи робимо з цього якісь висновки, вводимо собі якісь нові штуки? Теж так. Це дуже корисні речі, mm-hmm. і за конкурентами ми дивимось, ми дуже радіємо, коли є конкуренти свідомі, які роблять свою штуку, нічого не списують, тому що бачити копіпаст French et cetera, це вже трошки навіть смішно, тому що хочеться щось таке, знаєш, придумати і подивитись, коли це повторять інші. От, але це просто такі молоді-молоді ще люди, які, можливо, не визначились, чого вони хочуть і так далі. Але в цілому в нас класні конкуренти, здебільшого вони всі різні, кожен робить щось своє, і насправді це дуже цікаво, тому що конкуренція розвиває. Ти дивишся, що хтось щось таке зробив, і ти думаєш, блін, нам теж таке треба, або щось інше, або, ну, тобто, круто, коли ринок рухається, тому що конкуренція породжує кращий сервіс. І ми ж боремось за цього клієнта, тобто він обирає, він дивиться, а тут отак, а тут мені такий смайлик написала, а тут таку пропозицію, а тут мені відповідають за п'ятнадцять хвилин, тут за годину, тут мені зі мною спілкуються так, ніби я вже щось там не так зробив. Тобто це класно, коли конкуренція є. Тому конкурентів ми своїх дуже любимо. Це, це все окей з ними.